iPad 5 в 2022 році? Серйозно, скажете ви? Але ж він вже старий. Так, цей планшет старий. Більше того, він випущений на базі процесора iPhone 6s, який вже давно не оновлюється. Тож на питання, чи актуальний цей планшет у 2022 році, здається, є тільки одна відповідь. Звісно, що ні. Але насправді це не так. І ось цей от iPad, який я купив трошки більше, ніж за $100, мене дуже здивував. Тож давайте зараз я вам поступово розкажу, чи актуальний iPad 5 у 2022 році, і почнемо ми, звісно, що з його дизайну. iPad п'ятого покоління, беззаперечно, це iPad, який по характеристиках сильно відрізняється від свого попередника iPad 4. Та й не зовсім справедливо називати його попередником, адже він вийшов в далекому 2012 році, а iPad 5 вийшов у 2017. А все тому, що ці 5 років Apple випускала лише лінійку iPad Air та iPad Pro, і в 2017 тільки вирішили повернутися до своїх звичних iPad. Тож цей iPad має класичний дизайн, канонічний 9,7 дюймовий IPS-екран з хорошим розширенням 2048 на 1536 пікселів. Він легкий, його зручно використовувати та брати з собою. Цей iPad, незважаючи на свій вік, є доволі функціональним і справляється з усіма типовими задачами він на ура. На ньому можна комфортно дивитися YouTube чи фільми, користуватися соцмережами, редагувати документи чи фотографії. Safari доволі швидко завантажує сайти, і сидіти з цього планшету в інтернеті – це одне задоволення. Я не є сильним ігроманом, але інколи люблю порубатися в PUBG. І скажу вам, що на цьому планшеті PUBG працює не набагато гірше, ніж на моєму Android з 855 снепом на борту. Що ж до камери, то камера в цьому iPad досить посередня, але, чесно кажучи, кому в планшеті потрібна камера? А для фотографування документів цієї 8-мегапіксельної камери повністю вистачає. Що ж до фронтальної камери, то вона тут 1,2 мегапікселя. І от фронтальну камеру для відеоконференцій в 2022 році хотілося б кращу. Але з іншої сторони, що хотіти від планшета ціною $100? А от акумулятор тут майже на 9000 мА, і це чудово. Адже при помірному використанні одного заряду батареї мені вистачає на декілька днів. Його можна спокійно брати з собою на роботу чи в короткі поїздки і взагалі не паритися за зарядку.
Цей iPad має 2 ГБ оперативної пам'яті і працює він прямо на доісторичному процесорі Apple A9, який був випущений ще в 2015 році та використовувався на iPhone 6s, який вже давно не підтримується. Але iPad 5 і досі є в списку актуальної лінійки Apple, адже зараз він працює на iPadOS 15 та в скорому часі отримає оновлення до 16 версії. Ви тільки вдумайтеся, апарат, якому вже більше 5 років, з процесором, якому вже більше 7 років, який був знятий з виробництва в 2018 році, отримує повноцінні оновлення в 2022 році. Що тут сказати?
Amazing, incredible, great.
І для мене це щось неймовірне, адже я мав дуже багато Android смартфонів, які мали в рази кращі характеристики. Але цей iPad працює краще і більш плавно, ніж всі вони. Якщо підсумувати все, то ви вже, напевно, помітили, що я просто в захваті від цього планшету. Цей планшет відкрив мені так звану магію Apple. Раніше я був фанатом Android. Я любив, щоб було побільше оперативки, кращий процесор, більше мегапікселів. Але, покористувавшися цим планшетом, я зрозумів, що все це не так важливо, якщо немає оптимізації. А в Apple ця оптимізація чудова. І вона дозволяє планшету 2017 року випуску з процесором 2015 року випуску користуватися ним без ніяких проблем в 2022 році і не відчувати себе будь-в чому обмеженим. Тож я вважаю, що за 4-5 тисяч гривень цей планшет просто чудовий, і він принесе вам тільки позитивні емоції від взаємодії з ним. Якщо вам сподобалось це відео, то ставимо лайки, підписуємось на канал і головне, не забуваємо, заради кому ми можемо дивитися всі ці відео на Ютубі, тож донатимо на ЗСУ і підтримуємо наші Збройні Сили. Все буде Україна! Bye!